Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Німецький літературний часопис Die Foren випустив спеціальне число, повністю присвячене українській літературі. Це перший випадок в історії видання, коли весь номер присвячений літературі України. Редактором випуску стала Катерина Міщенко, і в ньому представлені твори сучасних українських авторів різних жанрів, зокрема поезії, есеїстики та прози. Цей крок підкреслює зростаючу увагу до української культури в Європі. Американська журналістка та письменниця Енн Еплбаум стала лауреатом премії миру німецьких книгарів. Вона отримала цю престижну нагороду за свої роботи, що розкривають наслідки тоталітаризму, особливо у контексті Радянського Союзу. Її книга «Червоний голод», присвячена Голодомору в Україні, привернула увагу до трагічної історії українського народу. Нагорода відзначає внесок авторки у розвиток порозуміння між народами через літературу. У музеях Бельгії та Німеччини запрацювали аудіогіди українською мовою. Це важлива ініціатива, спрямована на покращення доступу українців до європейської культури. І, відповідно, одним із таких музеїв є музей Генту Бельгії, де українські відвідувачі можуть насолодитися творами мистецтва своєю рідною мовою. Такий крок також сприяє кращій інтеграції українських культурних інтересів у міжнародний контекст. У Польщі вийшов переклад віршів української письменниці Вікторії Амеліної. Цей переклад збірки поезії здійснила Маджоджада Лешняк, а книга була опублікована у видавництві Варкстазу Културі. Амеліна відома своїми романами «Дім для дома» та «Синдром листопаду». Тепер стає доступною польською читачеві в новому світі через свої вірші. Це важливий крок у популяризацію української літератури на міжнародній арені. Українські письменники Андрій Курков, Іван Андрусяк та Романа Романшин, а також дитячий фестиваль «Книжковий арсенал» номіновані на престижну премію «Астрід Ліндгрен» дві тисячі двадцять четвертого року. Ця премія є однією з найважливіших міжнародних нагород у сфері дитячої літератури. Номінація українських авторів підкреслює високий рівень їхньої творчості та значення фестивалю для розвитку дитячої літератури в Україні. Вийшов новий посібник, присвячений безпечному та правовому використанню штучному інтелекту. У ньому викладені рекомендації щодо захисту авторських прав та відповідного використання штучного інтелекту у творах і, наприклад, літературі, у творчих сферах, включаючи літературну індустрію. Це особливо актуально на тлі збільшення кількості інструментів на основі штучного інтелекту, які впливають на творчий процес. Фільм «Сірі бджоли», заснований на романі Андрія Куркова, здобув головні нагороди на українській премії «Кіноколо». Стрічка розповідає про двох чоловіків, які живуть у зоні бойових дій на Донбасі, і висвітлює питання війни та мирного співіснування. Ця кінострічка викликає значний резонанс завдяки своїй емоційній глибині та актуальній тематиці. Компанія Netflix планує створити нову екранізацію роману Джейн Остін «Гордість і упередження». Цей класичний твір отримує сучасне бачення, що поєднає а, традиційні теми з новим підходом до адаптації. Проєкт обіцяє бути цікавим як для шанувальників класичної літератури, так і для молодої аудиторії, яка відкриває твори Джейн Остін через кіно. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека. І зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!